Patron Pet Center рятує тварин з Бахмуту, Мар'їнки та Куп'янську. Щотижня до притулку приїжджають постраждалі тварини з фронту, які проходять адаптацію та починають своє нове життя у притулку. На даний момент у патроні 140 тварин, які потребують допомоги. Ви можете не тільки забрати пухнастика додому, а також ви можете з ним гуляти, його купати, проводити з ними йогу, грати, фотографуватися і навіть проводити свій день народження разом з пухнастиками. Patron Pet Center зараз активно розширюється, будує окремі вольєри для котів, кав'ярню та бібліотеку, де будь-хто може прийти, взяти собачку, читати книги та пити смачну каву. Тому прошу вас про допомогу пухнастикам. Ми вже з вами допомагали патрону і назбирали 143 тисячі гривень. А зараз ми відкриваємо новий збір, і банку моно я прикріплюю у коментарі.